Привіт, мої любі бекярдачники! Сьогодні ми саджаємо перець. Прямо все не вміщається в екран, все, що наготовила. Так, по-перше, насіння. У нас є насіння, я про нього знімала відео, це все, що я показувала, все сьогодні будемо садити. Є ґрунт. Ґрунт класний, дороблений. У мене є відео, як зробити класний ґрунт, такий, щоб задовольняв таким потребам нашої розсади. Тут же, ох, бачите, біленькі, такі крихітки, жовтенькі, золотенькі. Це, звісно, агроперліт, вермикуліт, торф не кислий. Ну, якби був кислий, ви побачили. Кислий торф такий рудий, щоб вас не підманули, то кислий торф такий рудий. Обов'язково біогумус, от, бо додаткових таких добрив не додаємо. І, і ще біопроферм на п'ять літрів пів, пів півлітрової баночки насипала. От. І цього вистачить моїй розсаді до висадки у ґрунт. Більше я нічим її а, геть не удобрюю. От. Тож ґрунт підготували, знезаразили, і тепер можна наповнювати стаканчики. Вирощую розсаду перцю я у таких півлітрових стаканчиках. Мені в коментарях писали, коли я розповідала щось про розсаду, то мені писали, що, мабуть, в мене велика хата, що я можу тут розставити стаканчиків скільки завгодно, по півлітри. <coughs> От, люди саджають, ну, у таких от тазичках, а потім звідти вибирають, ну, висаджують рослинки, які там покраще, все таке. А от, ні, у мене не маєток, ви бачите, судячи з цієї конструкції, що це звичайна квартира. І а, в мене звичайне підвіконня, як у всіх. А, можливо, просто я менше саджаю розсади, і я впевнена у насінні, яке я саджаю, бо у кожному такому стаканчику зійде рослинка. Я в цьому впевнена. Я вам розповідала, які я купляю рослини, як я обираю насіння. І з огляду на те, яке насіння обираю, я точно знаю, що в мене Кожен стаканчик буде з рослинкою. Можна не висівати усі десять насінин, які тут поклали, або вісім. Можна кожного сорту, якщо хочеться усілякі спробувати. Я знаю, що таке є. Хочеться спробувати вся, всякі-всякі. І е, оранжеві, і червоні, і жовті, і довгі, і високі, і всякі-всякі. А потім, коли влітку <laughs> їх поливаєш, думаєш, боже, боже, що ж я собі думала, коли все це саджала. А розсаду вже викинути шкода. От. Ну, є таке ж трохи <laughs> жлобство дачне. Отже, підготували ґрунт, стаканчики. Стаканчики, ну, підготувати треба також. Я роблю тут три отвори, отакі невеличкі, ну, гарячим ножичком, кому як подобається, можна якось по-іншому. А потім, коли в мене буде стояти стаканчики у такому, а, або не такому, у кого який піднос, або так, там, в чому буду стояти, у мене і не такому глибокому підносі стояли стаканчики, а я доливаю водички, і вони собі беруть, розсада моя, водичку з цього тазочка. Це зручно, я не, з лійкою не бігаю між цими <laughs> вазонами моїми. От, вони самі беруть води стільки, скільки треба кореневій системі, але це вже коли є коренева система. А от, і а, я не ще, що мені, ну, що мені не подобається, коли з лійки поливаєш, а потрапляє вода на листячко, воно звідти капає на підвіконня, куди попадає, туди капає. А так налили цей, а, вибачте за слово, тазичок, і все звідти вона по капілярчиках біжить собі водичка у а, рослинках. А, так, ще записуємо, коли саджаємо обов'язково. Ми з вами дивилися, коли знімали відео про те, яке насіння вибираємо. Ми з вами розмовляли про те, що записуємо сьогодні яке число. Сьогодні у мене шістнадцяте, шістнадцяте нуль друге двадцять третє. Саджаємо солодкий перець. От, двокрапка. І далі я запишу а, назву всіх сортів, а, скільки я насіниночок посадила, і все-все-все, щоб е, орієнтуватися. Того року а, я, звісно, тільки завела щоденник а, взимку і а, успіла записати, що там посадила, далі провал в пам'яті і все. Так, але це таке.
Можна під, записати, а далі ми наші стаканчики підписуємо. Я купила цього року такий білий маркер. Білим кольором зручно малювати на агроволокні, агротканині, на агроволокні геть добре. Малюєш, і він не стирається, і видно його чудово, навіть після дощу. От, на фоні такому темної землі, зараз на стаканчику там незрозуміло, буде видно цей білий маркер чи не буде. А коли насипаєш а, таку землю, то а, дуже видно. Зараз покажу. Ось, наприклад. Видно? Видно. Написали. Ще того року я що робила? Я клеїла малярку. Малярний скотч. Класно тримається, підписується на ньому, теж класно пишеться, як на звичайній цьому папері. І все, і добре тримається, нормально, не заважає накривати наші стаканчики плівкою. Отже, що нам треба? Наповнюємо стаканчики. До речі, саджаємо перці і баклажани у один і той час. От, і тому це відео можна як про баклажани, так і про перці, якщо комусь треба. Стаканчики наповнюю для перцю повні, ну майже повні, на дві треті. От, а, там, якщо побачите відео інше, там, де а, наполовину стаканчики наповнюються, але не до кінця подивилися, то то було відео а, про томати, значить, бо для томатів ми наповнюємо а, геть наполовину, бо потім досипаємо і з'являються а, там корінці, але то про томати буде. Так, а, коли насипаєте, треба буде ущільнити ґрунт. Це робиться для того, зокрема, що коли ви покладете свою насінинку, от, вона у ці проміжочки між часткам, частинками ґрунту не проковзне. А ви будете поливати ґрунт, зараз він у мене вологий, от ви будете поливати, коли, то насіниночка міленька така, і вона може ходами, <laughs> як кротик між часткин, частинками ґрунту, втікти кудись на дно стаканчику. От бачите, вам видно, крізь прозорий стаканчик, вам видно, чи а, Добре ви ущільнили чи ні ґрунт. От. А то, що ущільнюємо нормально, так, а от, насінинку, коли поклали, геть зверху присипаємо, або присипаємо, або робимо, я цього року купила інструмент, майже блогерський. От, робимо а, з відміткою сантиметри, бачите? Чик, тут намальовані сантиметри. От, а там, де відміточка сантиметр, отакий отворчик робимо, але не більше, десь пів сантиметра, сантиметр. Не заглиблюємо насіння перцю. От, кладемо сюди насіниночку і запакували. І все. Так. А, ще про підписування я ж почала розповідати. До речі, що дізналася? А, у мене а, про одних людей приходить сповіщення, що їх канал випустив відео, а про інших не приходить. А, з'ясувалося, що треба натиснути дзвіночок, і тоді будуть приходити а, повідомлення про нові відео. Тож, якщо ви хочете а, отримувати сповіщення, що в мене вийшло нове відео, а, підписуйтеся, або якщо тільки дзвіночок, то воно так не спрацює. Треба підписатися, а потім натиснути дзвіночок, і тоді кожне моє нове відео ви будете <laughs> отримувати дзвіночок, що треба подивитися. Дякую, якщо підпишетеся, мені дуже приємно, я відслідковую і бачу, що не дарма я це роблю. Є з ким поговорити, можна сказати, на свою улюблену тему. Щось розказати, що я вже вмію, що знаю, і може вам буде теж цікаво. Так, підписати можна малярним скотчем, можна білою ручкою, а потім, коли рослинки підростуть, то можна написати і фломастером на отакій ложці. А от, добре буде видно. Або купити, щоб зовсім гарно і по-блогерському, якщо хочете, отакі мені діти прислали. Діти знають, що мамі подобається. Отакі, як закладочки. На них можна теж підписувати маркером, встромляти у стаканчик. Так. Що треба робити? Садити насіння. Садимо. Отже, насипала я у стаканчики ґрунту, отримувала задоволення, купаючись тут прямо чистесенький ґрунт, я вам кажу. Ще цікаво насипати ґрунт разом з дітьми. Ну, цього року діти поїхали, а є відео у мене там, де з меншою садили, зі старшою підписували. Це окремий процес, і якщо вам Подобається проводити е, час з дітьми, то саджання насіння, насипання ґрунту у стаканчики — це таке якраз ну, класний час, щоб провести разом, така справа спільна. Потім і діти розуміють, що насіння соняшника не з пачки береться, а росте сонях на городі, і в ньому є це насіння, і розуміють процеси, і взагалі час, проведений разом, безцінний. Я думаю, кожен з вас погодиться. <laughs> Зараз буду плакати. А, так, насипала ґрунт, втрамбувала його трішечки. Ще не сказала, що коли ми отак втрамбовуємо ґрунт, це корисно для того, що коли рослинка буде проростати, вилущуватися з своєї насінинки, ця насінинка буде як, як ніби пошкрябана ґрунтом і легше зійде з рослинки. А от, бо інакше може вийти з насіннячком, і тоді <laughs> руки тішуться потім, щоб зняти це насіннячко з рослинки, і рослинку можна пошкодити. <coughs> А так вона природнім способом буде звільнена від свого минулого будиночку і буде рости вже в нас у стаканчиках. От. І ще кожен крок я, звісно, не зможу показати, коли буде рости вже наша розсада. Ну, буде, може, шоти знімати. От. Але коли вже проклюнеться розсадка, маленькі будуть рослиночки у вас, то можна замульчувати в кожному стаканчику вермикулітом. Такий вермикуліт, що не знаєте? А от, і вермикуліт, він має і трохи протигрибкову дію, і крім того буде ніби мульча, і буде, якщо перелили ви свою рослинку, щоб не було загнивання коренів там, чи ще щось, вермикуліт буде на себе брати цю перезвологу. От, і це добре для наших рослинок. Це вулканічна порода, <laughs> всякі штуки, я вам можу ще розповісти, що він корисний кремнієм, все таке. Але а, про ґрунт, як його а, створити, а, що для чого покласти, є окреме відео, можна подивитися. Єдине, що зараз можу ще раз а, сказати, що а, такий ґрунт а, класний, який підходить для нашої розсади вдома, складається з торфу некислого, агроперліту, вермикуліту, біогумуса, Та органічного, я б не сказала навіть, що добриво, такої <laughs> приправи для нашого ґрунту. Це біопроферм я додаю. І потім не під, геть не підживлюю розсаду до висадки. Висаджувати ми будемо також ось цього стаканчику. Є відео на каналі, я ще сподіваюся, цього року зможу ще зняти докладне відео. Цей стаканчик буде отак пом'яли-пом'яли. От, вийметься добре, коренева система оплетає повністю цей ґрунт, виймається добре, взагалі добре, тільки не треба ну, сильно поливати перед тим, як висаджувати, щоб коріння не тягнулося, не було цієї важкості, не тягнулося воно разом з ґрунтом. А коли він підсушений, то добре виймається рослинка. Потім виймаємо землю цим а, щупом для землі, для ґрунту. А от, і, от якраз, якраз під півлітровий стаканчик саджаємо. І мульчую, я завжди мульчую. Що хочу сказати, агроволокно – це моя <laughs> розрада для лінивих. Так, я вирішила, що з п'ятилітрової такої коробки, тут п'ять літрів написано, от, а, виходить наповнити десять стаканчиків. Я порахувала десять стаканчиків. От. А, добре. А, і у ці десять стаканчиків я посаджу п'ять насінинок клерені еф один, низькорослий сорт кубовидної форми, червоний, невисокий кущик, червоний, ну, він має бути <laughs> такий густо населений своїми плодами. От. І перець любові, який мене надихнув того року своєю невибагливістю. Абсолютно невибагливий супергібрид Сінгента, як завжди. Просто, я не знаю, щоб не купляєш, що добриво, що а, там насіння, отримаєш задоволення. І так, відрізаємо. Е, так, насіння в пачечці е, можна показатися, що мало, але там все чітко пораховано. Е, насіння оброблене вже, тому ми можемо не перейматися там знезараженням. Звісно, ми ґрунт знезаразили, але якщо ви побачите, тут оброблене, але без... Ех, перехилю, якщо то е, впаде насіння. А, а, такого кольору, ну, прозорого, оброблено прозорим чимось. А, от, а, то нічого страшного, а, бувають блакитні, бувають ще якісь. Так, на сантиметр Робимо чик. Я не, ще раз розповідаю, я не пророщую насіння перцю. Оп, гляньте, приліпає добре. Оп, поклали і все. Можна проростити у ватному диску, зволожити, покласти насінинку. От, почекати, поки а, покажуться перші, перший такий корінчик, проростайчик. А от, і все. І висаджувати так само, як я зараз роблю. Нічим не відрізняється. От, а пророщувати насіння варто, якщо ви не зовсім впевнені в своєму насінню. А, бо а, зараз розповідають дехто, що в них а, зберігається насіння свого перцю. Якщо ви зібрали а, ну, багато насіння свого перцю, куди його дівати? Звісно, ви там їх зберігали. Це ж безкоштовне насіння на наступний рік. Можна насадити перцю, ого-го, скільки. Особливо, якщо цей сорт вам подобається. От, ви залишаєте цей, це насіння, але воно зберігається рік, два, а потім схожість в нього падає. Схожість ми також записуємо в наш щоденничок, щоб потім оцінювати з десяти насінин зійшло там п'ять чи ще. І з кожним роком схожість цього насіння падає. А от, і для цього ми краще пророщимо, проростимо у спонжику насіння і побачимо, які живі, які мають енергію для того, щоб рости, ті ми висадимо. От. А інше, щоб не займати місце, не займати стаканчики, місце на підвіконня, якого кого завжди не вистачає, то ті, що вже віджили, то ті вже не будуть займати місце. От. Так, щоб нічого не сплутати, треба їх підписати. Чик. Це у нас хто? Любов еф один. еф один. Обов'язково фірму я напишу вже щоденник. Обов'язково на стаканчиках я завжди пишу е, дату, крім щоденника, я на стаканчику обов'язково напишу дату, коли я посадила це насіння. Е, Звідси ми будемо розуміти, чотирнадцять днів, як пройде, що в нас е, зійшло насіння, буде в нас розсада цього року чи ні. Сьогодні у мене шістнадцяте нуль друге двадцять третє. Є, посадили. Ось, видно все чудово.
От, і так підпишу на всіх. Зараз не буду ще садити в ці, <laughs> посажу без вас, щоб нічого не переплутати, зразу все підписати. А, так, на <laughs> підписування займає найбільше часу, це точно. Для е, цих насіниночок, що я посадила, для них залишається зробити парниковий ефект. Як ви будете їх робити, це теж ваша така. Якщо є від йогуртів прозорі кришечки, можна накрити ними. От зараз покажу. Ось така прозора кришечка, парниковий ефект, тут крапельки збираються. А от. Стоїть на теплому, стоїть на теплому підвіконні. А от, а, якщо немає стільки кришечок, нічого страшного, а, плівкою, там, пакетиком закрили, а, цим гумочкою такою навкруги зав'язали, і все, а, стоїть розсада. Не треба заглядати в неї кожного дня. От зараз у мене зволожений ґрунт, накрию плівкою, а насіння звідти нікуди не дінеться. От накрили і не чіпайте. От ви ж бачите, що парниковий ефект є. І добре, бо кожного разу, якщо вкривати, <laughs> закривати туди-сюди, то ну, не треба це робити. І час марнуєте, і е, цей е, <laughs> перець чіпаєте. Поставили, чекайте, що воно зійде. Все буде добре. Е, треба любити цю справу. Е, коли збираєте своє сортове насіння, у вас купа безкоштовного насіння, можна засіяти там цілу дачу. Круто ж, круто. І е, як можна не радіти з цього? Якщо купляємо гібриди, то ми знаємо однозначно, що у нас все зійде, і ми побачимо врожай такий, як намальований нам на пачечці, і побачимо плоди своєї праці, що ми у там, лютому березні заморочилися і <laughs> покопалися трохи в багнюці. У мене стоїть на кухні он, <laughs> мішок, цей ґрунт стоїть, стоїть біопроферм мішок теж, щоб додавати до ґрунту агроперліт, вермикуліт, біогумус, все по мішочках стоїть в коробці і чекає. Так, зараз їмо одне, зараз їмо інше, все готове. І все це на кухні. І влітку ми не будемо шкодувати, що воно на кухні все стояло, бо в нас буде класний врожай. І собі, і вам того бажаю. Підписуйся на наш канал, дивіться з задоволенням, отримуйте гарні враження, отримуйте гарні врожаї з нами, діліться, показуйте, які у вас вийшли врожаї. Будемо хизуватися одне перед одним. Дякую за увагу. Ваша Backyard_dacha. Bye-bye!